Малесенька фара на твоє авто з функцією білого та жовтого кольора. Дивіться, ось тут написані всі характеристики, потужність 18 Вт. Зараз ми розпакуємо, а потім протестуємо на вулиці. Виглядає фара ось так, має пластиковий корпус, ось такі світлодіоди біло-жовтого кольора, ось такий кронштейн для встановлення металевий і ось таке підключення. Два дрота плюс-мінус. Дрот дуже довгий, приблизно 30-40 см. Все, переходимо, підключаємо та тестуємо. І ось фарка L22 біло-жовта, ось так вона виглядає і ось так вона працює. Тобто дивіться, формує вона ось таке світло, великий пучок, який розсіється. Її можна використовувати як на дальнє світло, як на задній хід, як на ДХО, як на протитуманку. Багато різних варіантів для мотоцикла та для автівки. І та для самоката багато різних варіантів. Автівка спереду стоїть на дистанції 60 метрів, до неї вона досягає дуже легко. Світло вона дає дуже потужне. І дивіться, тут є декілька режимів світла. Це в нас біле світло. Зараз я її перемикаю. Перемикання происходить завдяки функції вкл-викл. Ви її включаєте та вимикаєте. Два проводи плюс-мінус і все. Ось я її вимкнув, вімкнув. Це в нас таке нейтральне тепле світло. І останній режим світла я перемикаю, це жовте світло. Як ви можемо побачити, насичене жовте світло, як передає камера, і ось біле світло. Тобто, якщо вас зацікавив даний варіант, пишіть в наш Telegram-аккаунт, вся інформація в шапці профіля.